Вітаю вас! Знакові новини на соціальній країні. В студії Лана Маяковська про головні події. Домовленості з бойовиками. Шматок Донбасу в обмін на Донецький аеропорт. Добрі справи. Діти переселенців і учасників АТО повернулися з відпочинку у Грузії. До уваги водіїв, аби зменшити кількість ДТП, вмикайте денні ходові вогні. В зоні АТО зберігається напружена ситуація. За минулу добу бойовики і російські військові вчинили понад 30 обстрілів позицій українських військ зі ствольної та реактивної артилерії, стрілецької зброї, танків та мінометів. Такі дані надає група «Інформаційний спротив». Факти обстрілів підтверджують і у прес-центрі АТО.
Неконтрольоване збройне формування обстріляли позиції українських військовослужбовців. Під мінометні обстріли потрапили наші підрозділи поблизу Щастя, Фрунзе, Красногорівка, Чернухіна та Ольховатка. В результаті вчорашнього обстрілу градами бойовиків загинув один мешканець Попасної, ще троє отримали поранення. Обстановка навколо Маріуполя підконтрольна силам антитерористичної операції. Ніч в Донецькому аеропорту минула спокійно. Цей стратегічний об'єкт і надалі перебуває під контролем українських підрозділів, які нещодавно були посилені озброєнням та особовим складом.
Донецький аеропорт, який вже майже півроку утримують українські військові, можуть обміняти на території, прилеглі до обласного центру. Про це заявив губернатор Донецької області Сергій Тарута. За непідтвердженими поки що даними, здача аеропорту – частина домовленостей з припинення вогню. Відзначимо, що летовище, яке є стратегічним плацдармом для українських збройних сил, героїчно обороняють підрозділи 93-ї Дніпропетровської механізованої бригади, 3-го Кіровоградського полку спецпризначення, а також добровольці з корпуса «Правий сектор» і батальйону «Дніпро».
Переговори про обмін аеропорту на території, які впритул прилягають до Донецька, дійсно ведуться. Мова йде про великі території. На жаль, не обговорюється в перемовинах Новоазовськ. Він поки що залишається окупованим містом.
Діти вимушених переселенців та учасників АТО повернулися із відпочинку в Грузії. 2 тижні вони відпочивали на місцевому курорті. Маленьких українців на відпочинок запросив прем'єр-міністр Грузії. Організували поїздку благодійний фонд та Міністерство соціальної політики України. Малечу зустрічала і наша знімальна група.
Чотирирічна Людмилка разом з тіткою Наталею зустрічає двоюрідну сестричку. Каже, за нею дуже скучила і приготувала подарунок. Віршик, розповідає дівчинка, вивчила в садочку і дарує його від чистого серця. А от квітку з кульок чекає назад.
Я подарю сестричка, а потім вона. Наша Україна, ясне сонце сяє, в небі ж висоти. Нашу Україну любити.
Тато її сестрички Ангеліни добровольцем служить під Дебальцевим. Аби донька відпочила, мама нікуди не зверталася. Родину знайшли і запропонували відпочинок.
В школі запропонували, позвонили, сказали, що фонд «Країна милосердя» набирає групу, допомагає набирати групу від посольства Грузії. І таким чином ми зв'язалися з представником фонду Лариса Володимирівна, все вона перед нами. От, нам допомогли, ми швидко зібрали документи і поїхали.
Витрати на двотижневий відпочинок у державній резиденції на себе взяла грузинська сторона. Країна, яка на собі відчула російську агресію, не залишилася осторонь. Спільними зусиллями України і Грузії 110 дітей-переселенців і учасників АТО відпочили і оздоровилися.
130 детей мы отправили отдых в Анаклию, так что сопровождающие лицами. Это очень, очень важная программа для нас, особенно для детей, особенно для украинских детей, которые, чьи семьи погибли, пострадали в зоне АТО.
Грузинська сторона звернулася до кількох міністерств. Наше міністерство дуже оперативно відреагувало. Ми буквально наступного дня після повідомлення про те, що є така можливість, сконтактувалися з посольством Грузії. І ми мали доручення міністра буквально за тиждень організувати цю поїздку.
Для батьків прямо у терміналі аеропорту діти влаштували подарунок. Після чого емоції просто зашкалювали: обійми, сльози, захват від пережитого і слова вдячності.
Бесподобная программа. Очень много привезли медалей, кубков. Были прекрасные танцы, карнавалы, конкурсы «Что, где, когда». То есть бесподобная программа.
Настолько там душевный народ, настолько тепло приняли. Спасибо им большое.
Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
В Криму продовжують зникати люди. Невідомі викрали двох молодих хлопців, які проживають у кримсько-татарському мікрорайоні Сарису в місті Білогірськ. Люди вважають, що це частина процесу придушення кримських татар на півострові.
Сына и племянника крымско-татарского активиста Абдурешита Джепарова в Сарысу похитили прямо возле дома. По словам свидетелей, вечером 27 сентября неизвестные скрутили молодых людей, затащили их в микроавтобус Volkswagen и уехали. Ребят похитили в субботу, а в понедельник в микрорайоне стали собираться возмущенные жители и соседи 18-летнего Исляма Джепарова и 23-летнего Джевдета Ислямова. Среди пришедших знакомые парней, ветеран крымско-татарского национального движения Веджия Кашка, мэр Белогорска Альберт Кангиев. Собралось более сотни человек. Отец похищенного Исляма Абдурешит Джепаров рассказывает, проинформировал о произошедшем друзей, полицию и вице-спикера Госсовета Крыма Ремзи Ильясова.
27 числа, то есть в субботу, позавчера, подъехала ко мне машина Деу Ланос серебристого цвета. Там были наши парни нашего поселка. Я их по именам тогда еще не знал, сейчас знаю. Значит, и сказали, это было 19:05, 0:10 вечера. Они сказали: Абдыштаю, вот у вас сейчас только сына там скрутили, закинули машину, везли. Я спросил, а как это и где, и с кем он был. Сказали, это было напротив магазина «Хсмет», автозапчасти у нас по трассе 40 километр Симферополь-Керчь, в пределах Сарысу. И с ним был парень, ну, того же роста, и где с коротенькой бородкой кучерявой оказался мой племянник.
В дом Джепаровых наведались сотрудники правоохранительных органов. Были изъяты системный блок от компьютера, некоторые личные вещи пропавшего сына и зубные щетки для возможной экспертизы ДНК.
Это нападение на крымских татар. Наша вина в том, что мы крымские татары, мусульмане. Других мотивов я не вижу. Нас хотят запугать, загнать в угол.
Глава Белогорского регионального меджлиса Мустафа Асаба выразил недоумение применением таких методов запугивания крымских татар.
Что случилось позавчера вечером, это вообще крайне негативно. Я так думаю, это беспредел, полный беспредел. Если есть какие-то вопросы молодым ребятам или тому подобное, есть официальные органы власти, полиция, могли вызвать по повестке дня, по повестке. Если были какие-то вопросы, могли бы официально. А так беспредел такой творится по Крыму, я не знаю.
О судьбе пропавших без вести мужчин до сих пор ничего не известно, хотя крымская власть, по ее заверениям, подключилась к решению данной проблемы.
Шок, настоящий шок. Я уже второй день реву. Потому что я видела этих мальчиков, я знала этих мальчиков, очень хорошие мальчики. Я не знаю.
После собрания Абдурешит Джепаров поехал в Симферополь на встречу с Аксеновым. По его словам, самопровозглашенный глава Крыма обещал помочь.
Они уверяли меня в том, что все будет делаться для того, чтобы у тех служб, которые работают, был результат. Заверяли, что люди не спят, обещали, что дело доведут до конца.
За последние несколько месяцев это не первый случай похищения людей в Крыму. Нескольких активистов также ранее увезли в неизвестном направлении. До сих пор какой-либо информации о результатах их поисков нет. Николай Резник, служба новостей «Волна», Крым.
Сьогодні змінився порядок нарахування субсидій на оплату житлово-комунальних послуг. Якщо раніше всі пільговики сплачували від 10 до 15% від вартості послуг ЖКГ, то тепер відсоток обов'язкового платежу буде вираховуватися для кожної сім'ї індивідуально. І залежати він буде від середньомісячного доходу на одну людину. Крім того, право на отримання субсидій матиме не лише власник житлового приміщення, але й будь-яка інша особа, зареєстрована у цьому приміщенні і на яку відкритий особовий рахунок. У порівнянні з минулим опалювальним сезоном кількість отримувачів субсидій зросте на 300 тисяч і становитиме більше як 1,5 мільйони родин. Це стало можливим завдяки тому, що Кабмін переглянув нормативи споживання води, тепла і газу і значно знизив середній обсяг споживання. Якщо раніше вважалося, що кожен член сім'ї використовує не менше 3,5 кубів гарячої води, то тепер за норму вважатиметься 1,6 куба. Як підрахувати суму субсидії, розповіли у Мінсоцполітики. Згідно з новим порядком, середньомісячний дохід на одну людину за півроку необхідно поділити на прожитковий мінімум, а це 1176 гривень, і поділити на 2. Результат потрібно помножити на 15%.
Уряд прийняв інший механізм призначення субсидій, збільшується кількість сімей в Україні, які зможуть отримати ці житлові субсидії. Тобто люди будуть захищеними в таких складних умовах підвищення цін і тарифів. Тобто порядок отримання субсидій, розрахунку, да, він складний, але порядок звернення, він дуже простий. Це три документи, які зараз ми порахували.
Аби отримати субсидію, звертатися треба до органу соціального захисту за місцем реєстрації. Подати треба лише три документи. Подати треба лише три документи – заяву, декларацію про доходи та майновий стан. В разі, якщо сім'я має працездатних осіб, мають бути відповідні довідки про їх доходи.
З 1 жовтня не обов'язково власник житла, а особа, на яку відкрито особовий рахунок і яка сплачує за житлово-комунальні послуги, має звернутися до органу соціального захисту за зареєстрованим місцем проживання і надати три документи. При цьому не подаються довідки про доходи пенсіонерів, а також отримувачів інших соціальних допомог, які надаються органами соціального захисту.
В Мінсоцполітики нагадують, з 1 липня працює програма компенсації за житлово-комунальні послуги. За підрахунками відомства, право на них мають понад 3,5 мільйони українських родин. Втім, станом на сьогодні за компенсацією звернулося менше 4 тисяч громадян. З них отримали таку допомогу 80%. Людмила Денисова запевнила, що компенсацію отримують всі, хто її потребує. Необхідно тільки звернутися до органу соцзахисту, адже на ці потреби у державному бюджеті закладено 9 мільярдів гривень. Лана Маяковська, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
До уваги водіїв: з 1 жовтня по 1 травня всі транспортні засоби за містом мають вмикати денні ходові вогні, а за їхньої відсутності ближні світлофари. За інформацією Державтоінспекції, це має суттєво зменшити кількість ДТП, адже транспортні засоби будуть більш помітними на дорозі для усіх учасників руху. У разі недотримання цього правила водієві доведеться сплатити штраф у розмірі від 425 до 510 гривень. І наразі це остання інформація у випуску. Наші журналісти вже готують багато цікавого, тому я з вами не прощаюся. Побачимося.